Вітаю всіх глядачів та підписників. Це YouTube канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, генерал армії України Микола Григорович. Рада бачити. Дякую, що долучилися.
Вітаю, взаємно радий бачити.
Будемо починати з того, що 17 січня оперативне командування «Юг» повідомило про те, що ворог вивів у Чорне море ракетоносії «Калібри», загальний залп яких може складати 44 ракети. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні високою є небезпека якраз з Чорного моря?
Ну, в першу чергу, ознака те, що ворог виводить кораблі, які мають ракетоносії, тим більше до 40 штук, так, конкретно ракет, як ми говоримо, в совокупності на цих носіях. Це вже загроза якраз нашій цивільній інфраструктурі, нашим громадянам, нашим енергетичним об'єктам. Тому ми бачимо, що реальна загроза є, і нам треба дійсно бути готовим для того, щоб і наші військовики, в першу чергу ППО, задіяли засоби те, щоб пресікти цю діяльність, з іншого боку, громадянам, щоб ми своєчасно відчули сигнали тривоги і дійсно приховалися в бомбосховищах або інших укриттях. Але, як правило, ворог використовує калібри, які сьогодні знаходяться в Чорному морі, разом із іншими ракетами. Вони задіють комплексно. Для чого? Для того, щоб, по-перше, дезорієнтувати нашу систему ППО, з різних боків ударити, різними ракетами, різними системами наведень. Це ускладнює роботу наших протиповітряних систем. А що ще може бути? Як правило, це комплексно. Поряд з калібрами, які запускають з кораблів підводних човнів Чорного моря, паралельно вони запускають якраз ракети Ту-22, Ту-95, а це ракети Х-55, балістичні ракети старого зразка, це Х-22, ті, які ударили по Дніпру, це стара ракета, але надзвичайно потужний бойовий заряд до тонни 950 кг. Це можуть бути іменно «Іскандери», які запускаються із пускових установок. І тепер появилася ще нова загроза – це комплекси С-400. Раніше були С-300, які досягали тільки до міст і населених пунктів прифронтової зони. Наприклад, Харків постійно бомбили, Запоріжжя зараз постійно носить удари, Одесу раніше було, Миколаїв, а вже С-400 – це більш дальнобійна модифікація С-300, вони б'ють на 280, а деякі з них 350 кілометрів. Тому із північних регіонів нашої держави, десь на прикордонні з боку Росії і з території Білорусі вони можуть доставати до Київської області, а в деякій мірі і до Києва. Але вони дуже слабо ідентифікуються, тому що час прильоту 2-3 хвилини. Це дуже мало для того, щоб і піднятися по тривозі, а з іншого боку нанести удари по ним.
Тому в даній ситуації дійсно ми повинні мати індикатор, що калібри там розміщені зараз, і це може бути передумова нових ударів, але без інших, так сказати, носіїв, як ми говоримо, як правило, не приміняються. Сьогодні вони більше відіграють роль такого психологічного тиску, що є постійна загроза нанесення ударів, щоб громадяни нашої держави постійно були в напрузі, були дезорієнтовані, ну, постійно сіяти паніку. Як з прикладом ударів, де вони ще мають обмежений ресурс, а вони наносять ці удари і завдають в деякій мірі шкоди. А з іншого боку, показувати, що вони дійсно можуть нанести ці удари. Це ще гірша система, тому що система очікування, вона набагато складніша, тому що люди не розуміють, коли вона буде ударятися, чи вночі, чи вдень, чи рано, от, і які міста будуть направлені якраз ці ракети. Тому в даній ситуації ми передбачаємо, що всі системи ППО працюють, війська працюють і системи оповіщення також. І нам треба бути готовим до різних варіантів тривоги для того, щоб дійсно захистити себе, своїх рідних від цих ударів, а і при тривозі терміново спускатися в бомбосховище або укриття.
Це дуже важливо. От ви вже зачепили тему про російські ракети. Далі розширимо її трішечки, тому що є різні тут, знову ж таки, версії. Британська розвідка там багато чого наговорила, але хочу от зачепитися за вашу фразу про те, що росіяни намагаються влаштувати терор українцям. Я думаю, Микола Григорович, ви чули цю тезу, дуже багато експертів її артикулювали, що якраз енергооб'єкти, цивільні об'єкти Росія обстрілює для того, щоб створити нестерпні умови і таким чином підірвати ситуацію зсередини в Україні, щоб люди бунтували. Але є ще така думка, що все це робиться для того, щоб якраз виснажити українську систему ППО. На вашу думку, яка із цих версій, ну, більш раціональна?
Ви знаєте, якраз Росія нічого не робить тільки однозначно, по одному фактору. Вони, як правило, діють комплексно. Вони розуміють, що сьогодні систему ППО можна виявити різними способами, ракетними ударами, ударами шахедів. Ми проявляємо якраз ці системи, але ми вже навчилися маневрувати. От уже ті системи, які є, вони стоять на місці. Вони переміщаються, вони б'ють з різних точок, тому в Росії нічого не виходить. Хоча вони ще далі планують цю модель приміняти. Але коли вона ефективно виявляється? Ну, коли я те, що підкреслив, б'ють з різних територій, різними зарядами, от, і, так сказати, і масово. Тоді, відповідно, вони орієнтуються, що наша система може не спрацює на якомусь напрямку. І хоча б частина ракет попаде в енергетичні об'єкти, об'єкти інфраструктури і жилі об'єкти. Я просто підкреслюю, чому жили, крім інфраструктури і енергетичних, тому що завдання також неоднозначне тільки. Не тільки обмежити постачання електроенергії або інших ресурсів. Це важливо зимою, тому що люди будуть мерзнути. І зрозуміло, що будуть незадоволені, будуть потерпати, а деякі будуть гинути. А в першу чергу і стратегічно, це воно тут і пов'язано з електроенергією, і вбивством людей, те, що вони зробили в Дніпрі і в інших містах, це робили не раз і кожен день роблять. Це Подавити дух українців. На що Путін не надіявся? На те, особливо 24-го, вже скоро рік буде, на те, що підніметься український народ на захист нашої держави. А я йому тоді навіть послання зробив 24 лютого. Ти, Путін, величезно скоїш злочин, але ти орієнтуйся, те, що об'єднає народ України, як і любий народ, якщо він дійсно стає на захист, ні одному агресору це не по зубам. І тепер зрозумів, крім військових переваг, треба подавити людей. Різне, щоб ми не мали того потужного духу захисту, не підтримав наших Збройних сил України, не підтримав керівництво держави, яке сьогодні формує якраз потужну систему оборони, і пішла, як ви говорите, паніка, дезорієнтація, масові виступи на основі і жертв, які будуть, на основі холоду, знищення інфраструктури і енергетичних об'єктів, на основі пропаганди, яку вони сьогодні намагаються проводити різними способами, що люди, так давайте ж вимагайте від керівництва держави переговорів. Ми припинимо війну, і Росія готова припинити війну. Такі тези запускають. Але далі не продовжують, що це на умовах Росії, це на умовах те, що ми здаємо територію, включаючи вже не тільки Крим і Донбас, а вже і Херсонську область, Запорізьку область, яку вони вже об'явили своїми територіями. Тому в даній ситуації йде така чітка позиція. І подавити дух людей, створити хаос, паніку, потужний рух проти керівників держави, потужний рух, як вони за мир, але на умовах Росії під тиском і ракет, під тиском наступальних, можливо, нових операцій, от, наприклад, на Соледарі. Тобто це така система, яка, вони рахують, спрацює поступово, поступово не будуть натискати, тому і використовують ці методи удару по цивільному населенню, по енергетичним об'єктам. Вони з приходом Суровікіна змінили тактику, крім потужних наступальних операцій, які вони не вдаються, навпаки, вони програють часто, от, і накопичення нових резервів не дають ефекту, вони розуміють, що треба подавити людей, тил і дух. Оце саме основна сьогодні стратегічна позиція Росії. Вони від неї не відмовляються, хоча ми бачимо, вони самі бачать, що це не спрацьовує. Люди ще більше стають проти Росії, от, і громадська думка, і люди, і підтримують військових, щоб швидше справитися з агресором. Але Путіна ця установка є, я знаю особисто його оточення. Вони отак поставили завдання, намагаються його добити. Як не миттєм, вони сказали, так катанням. Вони будуть запускати нові ракети, нові типи. Вони зараз їх запустили виробництво цілодобово. Да, їх небагато виробляється, але виробляють за тиждень декілька штук, а за місяць вже декілька сот. Тому в даний момент в деякій мірі потенціал буде нарощуватися. Це не будуть ще такі масові атаки, але це будуть атаки проти людей. І це дуже небезпечно. Тому, якщо ми вже говоримо про другу складову системи ППО, які сьогодні поставляються і найближчим часом будуть поставлені, це одна із потужних моделей, яка захистить і громадян України, і небо в цілому над нашою державою не гірше, ніж залізний купол в Ізраїлі.
Стосовно, дивіться, ракетного потенціалу, ви говорите про те, що ВПК Росії він працює, за різними оцінками там до 60 ракет в місяць вони можуть виготовляти. А тут британська розвідка днями заявила, що якраз те, що росіяни вдарили ракетою Х-22 по багатоповерхівці в Дніпрі, свідчить про те, що певні проблеми із ракетним потенціалом є у ворога. То кому вірити, Микола Григорович?
Я просто можу сказати, що є різні типи ракет, які на сьогоднішній день є в Російській Федерації. Калібрів, якщо ми говоримо, це може десь 150-200 штук, це немало, десь 35% з них залишилося, саме більший потенціал високоточного озброєння. Ескандерів десь 15%, може 60-80 штук, які дійсно високоточні, вони ще є, вони їх періодично застосовують. Але тепер перейшли до інших систем, от які використовуються Радянським Союзом, тому що вже такого масовості немає. І швидко використати за 2-3 ще удари фактично високоточної зброї не будуть. Тому комбінують зараз і Х-22, те, що ми говоримо, не високоточні, але дуже небезпечні. Це вони називалися убивці авіаносців. Одна ракета могла рознести величезний авіаносець, наприклад, США передбачалось, або інших країн. Тому ці ракети приспособили ударяти по цивільним об'єктам і прямо по жилим будинкам. Так же само і Х-55, от вони 555 там є з ядерним наповнювачем, але це без'ядерний наповнювач. Це також високоточна ракета, як вони рахували, але вона також від маршруту відбувається на декілька сот або декілька кілометрів. Це ще радянські ракети, яких є, можливо, декілька сотень, мінімум, може бути і більше. То скільки на складах залишилося, ми ще передали ці ракети в свій час в плані роззброєння по Будапештському меморандуму, а тоді за борги додатково ще ракети відправили. Це не декілька сот ще ракет є на озброєнні, які вони можуть постійно запускати. І це комбінація старих і нових ракет, калібри яких є більше. А тепер ще ми говоримо і С-300, С-400, і шахеди. Оце якраз ті полчища, які можуть бути направлені проти цивільного населення, проти інфраструктури і енергетичних об'єктів. Тому сьогодні Інститут вивчення війни дає тільки по окремим секторам. Ми розглядаємо всі сектори і всі можливості Російської Федерації, як високоточної зброї, так старорадянської, але дуже вразливої зброї, так і вже С-400 новітні проти повітряних систем, але вони сьогодні б'ють по цивільним об'єктам на землі. І, зрозуміло, безпілотники, які вони заправляють сьогодні десятками, десятками, а передбачалося і сотнями, якщо б поставляли ще більше з Ірану, тисячі їх штук, то це вже якраз дійсно реальні загрози. Але проти цього, відповідно, відбулася ціла багатоешелонова система протиповітряної оборони на всіх рівнях. Від стратегічного рівня, закінчуючи тактичним рівнем, тобто збиття шахедів або їх нейтралізація ще на стадії пуска. Це сьогодні завдання номер один, яке сьогодні реалізується і нашим військовим командою, системою ППО, і, зрозуміло, активно включаються пакети допомоги нашим партнерам, і найближчим часом, через декілька днів, це буде вирішено також на Рамштайнській групі.
Ми цього дуже чекаємо, а разом із тим, знову ж таки, давайте от поговоримо про одну із найпопулярніших тем, яка зараз обговорюється в політичному, експертному середовищі, серед військових аналітиків. Ось цей новий великий наступ, чи може він бути, чи планує його Путін, тому що міністр оборони Великобританії, наприклад, Бен Уоллес, він сказав, що призначення Герасимова командувачем окупаційних військ в Україні якраз і означає повернення до російського наступу, великого російського наступу. Як ви гадаєте, знову ж таки, це призначення з чим пов'язано, на вашу думку, якщо говорити про цей великий наступ, чи підуть у нього росіяни?
Ну, в першу чергу, треба чітко відзначити, що стратегічний план захоплення України Путін не зміг реалізувати. Він намагався міняти командувачів. Пам'ятаємо, що їх вже було 12, якраз західного напрямку, тобто проти нас, це проти України. От, і не тільки там Лапін, Суровікін, а перед цим ще було з десяток різних командувачів. Тут ще командуючий Західного округу Нікіфоров, призначений десь 3 тижні назад. Тобто зміна командуючих. Це він думав, що панацея. Не те, що він програв ці стратегії і війни, не очікував такого потужного системи захисту, підтримки наших партнерів. Тому в даній ситуації він змушений міняти стратегію, я підкреслю, і тактику, навіть використовуючи, наприклад, вагнерівців, кадирівців, які розказують, що вони захоплять Донбас швидко, відтримають позиції на півдні. Суровікін, що він способом терору і вибудовування нової системи і оборони, і наступальних операцій змінить принципову ситуацію на фронті, і фактично ці всі фактори провалилися. Бо до 1 січня встановлено для Пригожина, що Вагнер повинен захопити Бахмут, до цього часу цього немає. Але і більш стратегічне було завдання – захопити всю Донецьку область, всю Луганську область, Запорізьку область далі рухатися. Фактично йде програш. На цьому фоні і критики військових, і Шойгу, і Герасимова Путін зрозумів, що без системних змін нічого не може бути. Тому Вагнер його не спасе, не спасуть окремі спецнази, які там є, а тим більше кадировці. Сьогодні вони вже в стані критики розпочалися, особливо військові блогери розпочали зворотню критику. То звинувачував військових Пригожин і Кадиров, а тепер навпаки, їх відсувають. От, тому в даний момент Путін переорієнтувався на військових, тому що це потужний блок, це вже не Пригожин, бувший зек із своїми найманцями, а це вже мільйони військовослужбовців, Збройних сил Російської Федерації, це 1 250 000 представників спецслужб, це ще окремий потужний фактор, це ФСБ, це три розвідки, Служби безпеки, Національна гвардія, от, велика кількість до мільйона МВС, це величезний силовий блок. І він зрозумів, що треба ставку робити на нього. Тому провели вони 3 тижні назад колегію Міністерства оборони Росії на чолі з Путіним і визначили нову стратегію формування багатоцільової, але потужної, сильної армії. Це нові округи, Московський, Санкт-Петербурзький, це нові армії, корпуси, десятки-десятки нових дивізій. І, зрозуміло, запустити весь ВПК в цілодобовому режимі і без вихідних. Це виробництво не тільки тих ракет, їх небагато, але виробництво, але це і реконструкція, і оновлення танків, БТРів, самохідних установок, виробництво боєприпасів, тому що вже в них дефіцит відчувається. Тобто це оновлення всієї системи. І, зрозуміло, це нова мобілізація. Не тільки тих 300, половина вже десь полягло в полях, десь залишилось 150-180 тисяч, які вони проводять підготовку, тому що ті, які загинули, це без підготовки кинути на поле бою. А ці проходять підготовку в Росії і в Білорусі. От, і навчання, злагодження, формування частин. І от якраз найближчі місяці вони думають кинути в бій якраз оцих, яких вони сьогодні готують. Це кінець зими, початок весни. Вони невирішальні матимуть значення, тому що навіть 150 тисяч на величезну лінію фронту, декілька тисяч кілометрів, фактично це нічого не значить. Навіть якщо вони сконцентрують на Донецькому, на Луганському, на Запорізькому, на Херсонському напрямку, фактично це розпорошення сил. Мало того, ми до цього готові. Ще одна важлива ситуація, тепер вже не сили і не масовості вони беруть, а зрозуміло, ще додатково підтягують нову техніку, її дуже мало, тільки в окремі сектори. А по всім іншим напрямкам це стара техніка, яка не має і потужного озброєння, систем потужного наведення, радіолокації і захисту себе. А ми цю зброю отримаємо і ще будемо найближчим часом отримувати. Це формат, що за рахунок тої мобілізації, яка була, Російська Федерація не зможе якісь масштабні операції провести. Секторальні буде пробувати в плані захисту, може в плані контрнаступу пробувати, але ми контролюємо і космічно разом з партнерами, і радіолокаційно, і комп'ютерна розвідка, і оперативна розвідка на полі бою, і на найближчому, так сказати, прифронтових зонах контролюють любі переміщення, починаючи від Сибірі, Москви, наприклад, інших областей, які прилягають до України, особливо Білорусі. От, і ми бачимо, що рухається. Це передумова для нанесення ударів ще по тилам, як вони прибувають до лінії фронту, по складам, по штабам, по потужним системам, які вони будуть намагатися розміщати. А це вже фактично знецінення їх зусиль прямо на фронті, тому що вони ще не доїхали, а будуть знищені. І тут в даній ситуації грають уже технології. Ми вже доходимо до того, що ми на порядок вище по багатьом напрямкам ведення війни на фронті маємо переваги. Наносимо високоточні удари Але вони ще за рахунок великої кількості ракет, боєприпасів, ну і, зрозуміло, мобілізованих і підготовлених частково професійних військових і вагнерівців ще тримають позиції. Ми бачимо, як Соледар вони пробивають, сконцентрувавши всі зусилля. Бахмут сьогодні також намагаються оточити, атакувати. От, але це не вирішує проблему, навіть якщо вони підтягнуть ті резерви. Це буде відповідно нами оцінено зарані, відповідно проведені потужні контрнаступальні операції і удари, як я говорю, ще по таких форматах, наприклад, тільки Хаймерси б'ють на 80 кілометрів, а вже і наші системи б'ють до 120 і 200 кілометрів, а безпілотники вже достають і 800, і 1000 кілометрів. Це передумова зміни взагалі філософії війни, коли вона перейде в високотехнологічну стадію. Але для цього нам треба час також підготуватися, а вони на цьому основі готують цю масу. Оце буде війна технологій і великої концентрації російських військ. В цій ситуації ми бачимо, які є перспективи. Ми повинні ще опередити їх, тому що розгорнути таку масу, як вони заявили, велику масу людей, там, півмільйона додатково, і особливо техніка, озброєння, це потрібно рік-півтора. Вони навіть в своїй концепції написали до 26-го року. Це довгий період. От до цього часу, я думаю, і найближчі місяці ми повинні спланувати ті наступальні операції, які знецінять зусилля і на Луганському, а тоді, може, Бахмутському напрямку, і Запорізько-Херсонському. Просто проводячи масштабні операції, створюючи передумови до паніки, і можна рухатися аж до Криму. Але це передумови нашого сьогодні командування, які могли б провести ці операції найближчі місяці і не дати можливості підтягнути Росії резерви. Якщо ми їх нанесемо удари потужні і вигнемо з наших територій, там розпочнеться паніка, там вже буде проблема не формування нових армій, там вже проблема режиму може бути. Наскільки він програє в Україні, тоді буде розбалансування і в суспільстві російському, і в армії. Але до цього треба дійти. Оце переломний етап, це надважливий. І як наші неодноразово командування, і Залужний, і інші військовики вказують, ми готуємо ці операції. Вони повинні бути дуже глибоко підготовлені, грамотно сплановані, те, що я підкреслив, і знищення резервів на підходах, і удари з флангів, з тилів, проведення диверсій, тилу, фронтовим операціям, але одномоментно, коли противник не чекає, де це буде, коли це буде, зрозуміло, ну і потужні підготовлені резерви, які підуть не тільки в контрнаступ тактично на звільняючи окремі населені пункти, а стратегічно, приблизно як було по Харківщині, коли вони чекали, ми рухалися, вони здавали цілі гарнізони без бою. Оце перспектива повинна бути таких операцій.
Микола Григорович, а ознаки підготовки якоїсь великої наступальної операції з території Білорусі зараз ви особисто бачите? Тому що ось ці навчання, які впродовж минулого року тривали, зараз вони все посилюються, посилюються, посилюються. Ми бачимо, яка величезна кількість російської техніки, російського особового складу перебуває на території Білорусі. До речі, в інтерв'ю головнокомандувача Збройними силами Валерія Залужного В одному із він говорив про те, що не виключає, що якраз і Білорусь може бути залучена, і ворог знову намагатиметься звідти піти на столицю. От зараз ця загроза є високою?
На сьогоднішній день загроза не є високою, тому що ми чітко відслідковуємо всі контингенти, які перебувають на території Білорусі. А росіян там приблизно 11-12 тисяч. Мало того, вони проходять там підготовку на базах військових Білорусі і відправляються на Луганщину, Донеччину. Це як базовий сегмент для підготовки. Але вони проводять реальне навчання, злагодження, формування частин, навчаються на оволодівати технікою, озброєнням. Тобто це такий формат підготовки. Але він виконує не тільки завдання підготовки резерву для війни на фронтах Донбаса, наприклад, Запорізької області, а й виконує завдання відтягнення великих сил наших, які повинні ми тримати на кордоні з Білоруссю, зрозуміло, великі угрупування і прикордонників, Збройних сил України, Національної гвардії, спецслужб і, зрозуміло, створити ешелоновані системи оборони, не створені. Тому наступати на нашу територію надзвичайно вразливо для білоруської і навіть російської армії. Це вже не 24 лютого. Ми готові до таких дій, тим більше проведені надзвичайно потужні заходи по обороні цього кордону. Путін і Лукашенко це знає, то це не буде прогулянка. Друга складова – нема тих сил. Для того, щоб почати наступальну операцію, росіян туди потрібно 70 до 100 тисяч. Це мінімум, щоб хоча б намагатися пробити наші позиції. І ще один момент. Армія, яка є в Білорусі, всього-навсього до 30 тисяч, яка реально може воювати. Але що основне, і оперативні дані наші говорять, маючи безпосередню позицію офіцерів вищої, середньої особливо ланки і рядових. Білоруси принципово не хочуть воювати. Їх змусити практично неможливо, це йти на убой. З іншого боку, якщо росіяни будуть там йти ззаді, заградзагони, намагатися білорусів гнати сюди військових, це може бути потужний конфлікт. І зрозуміло, що в цій ситуації може зіткнення бути між білорусами і росіянами, якщо їх будуть зброєю примушувати йти на фронт, наступати на Україну. Тобто Лукашенко це знає, він маневрує, бачить, що Путін в ряді позицій програв. Якби він наступав, Лукашенко міг би вже включитися і підтягнув багато сил з Росії, він би намагався включити, тягнути Білорусь далі з провокаціями на кордонах, наприклад, або на якихось об'єктах від імені України, щоб показати, що ми там напали. От. Але сьогодні він бачить, що Путін може реально програти. Тому він бере на себе функцію і відтягування сил, засобів. Він говорить, так, я ж тримаю фронт від України, яка має вдарити через Білорусь, від НАТО, наприклад, Польщі і прибалтійських країн. Також він говорить, що вони ж готові теж наступати. І це буде тобі удар в тил. А якщо почну війну з Україною, це вже реальна війна почнеться. І тоді зрозуміло, що білоруська армія нічого там не втримає, навіть з росіянами. Тому він говорить, я на грані фола граю. Тобто я сьогодні відтягую ці сили, Дійсно, провожу тобі і ремонт, і випуск на базі ВПК Білорусі, там непогані заводи, новітні техніки, озброєння для Росії. Зрозуміло, що навчання, злагодження, тобто він все надає і полігони, і аеродроми, і розміщення ракет «Іскандерів», С-300, С-400, літаків МіГ-31 з кінжалами. Тобто дає таку активну допомогу в агресивній діяльності, але принципово, за нашими даними, сам Лукашенко також не хоче безпосередньо приймати участь армії Білорусі в агресивній війні проти нашої держави. З одної сторони, побоюється, що зазнає поразки потужно, і з другого боку, що військовики вже в критичній ситуації можуть піднятися проти самого Лукашенка, а там уже ніхто його не спасе. Якщо армія підніметься проти диктатора, підніметься і цивільне. А це вже буде удар росіянам з тилу, і це буде потужний другий фронт. І цим же Лукашенко аргументує Путіну, що я утримаю якраз і цей фланг, але з іншого боку не провокуйте для того, щоб не змінилася ситуація в режимі в цілому Білорусі. Тому що буде не тільки мені проблема Лукашенку, а буде й тобі, Путін. Тому що тут вже може бути вже зворотня дія. І цей фронт буде не проти України, а проти Росії. І ще один момент дуже важливий, що ми бачимо, що Лукашенко також паралельно, не передбачаючи якраз дуже великих успіхів Росії, веде переговори і офіційно, і неофіційно з представництвом Сі Цзіньпіна і намагається з ним зустрітися, запити дав до Ердогана. Для чого? Ну, він хоче створити ілюзію, що в випадку програшу Росії він був миротворцем. І він домовлявся з країнами про майданчик, він же не раз говорив, давайте на мінському форматі будемо переговори вести про мир, і він готов підтримати. Але надіється, що при розкладі, коли вже питання постане відповідальності Росії і Білорусі, що його підтримують в форматі не притягнення до відповідальності Сі Цзіньпін і Ердоган. І тому ці намагання вести з ними переговори на перспективу чітко фіксуються. Він застраховується на перспективу. Це ще раз кажу, що він не буде поки втягуватися в війну, поки не відчує, що Росія реально щось має перспективу перемог. Сьогодні він бачить, що вони не мають і практично не будуть мати. Тому я рахую, що найближчі періоди з боку Білорусі не повинно бути реальної загрози. Зрозуміло, що не треба розслаблятися, недооцінювати, тримати всі позиції, готуватися до таких дій, але на даний момент наступи з боку Білорусі поки мінімальні.
Щиро дякую вам, Микола Григорович, за цікаву бесіду. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, генерал армії України, був із нами на стрімі у цій порі. Це YouTube канал «Сейчас». Підписуйтеся, залишайте свої коментарі. Ми їх всі аналізуємо, і для нас це надзвичайно важливо. Дякую.
Дякую.